Перерозподіл коштів, підтримка цільових програм та багато іншого. шістнадцять питань розглянули депутати на постійній комісії Івано-Франківської обласної ради з питань бюджету. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Підбити підсумки та розглянути програми на наступні роки. Саме з цією метою місцеві депутати зібралися на чергову комісію з питань бюджету.
Якщо проаналізувати взагалі бюджет області, то є сумарно перевиконання двісті п'ять мільйонів гривень. Тобто динаміка виконання бюджетів є позитивною, проте не у всіх громадах. Є там понад десять, якщо мені пам'ять не зраджує, тринадцять територіальних громад, які не виконали свої бюджети за підсумками дев'яти місяців. Але сподіваємося, як завжди найкраще, і дякуємо Богу і Збройним силам України, що дають можливість нам працювати.
Питання, які розглядали народні обранці на черговій комісії, стосувалися здебільшого перерозподілу коштів. Проте обговорили також підтримку обласних програм.
Є програма наших комунальних підприємств управління майна, є програма автотранспортного підприємства, є програма «Пам'ять». У нас багато програм є, але в зв'язку з війною ми їх не виконуємо, тому що все ж таки лева частина коштів повинна йти на допомогу армії. Але є такі обов'язкові наші підприємства, треба їх підтримувати, фінансувати, тому ці програми потрібно, щоб були.
Виділити кошти на зарплати працівникам комунального підприємства «Івано-Франківськ облагроліс» та оплату за теплоенергоносії. Підтримати цільову програму діяльності цієї установи клопотали її представники.
З метою реалізації державної політики розвитку лісового господарства, з відтворення політичного раціонального використання лісових ресурсів та з охорони лісу на землях запасу обласної ради, прошу погодити цільову програму забезпечення діяльності Івано-Франківського обласного комунального підприємства «Івано-Франківськ облаглоріс» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки.
А от програма соціального захисту населення Івано-Франківської області потребувала внесення змін до календарного плану. Зокрема, мовилося про проведення ремонтних робіт в інтернатних установах, забезпечення якісного проживання та інше.
Зняти з впровадження енергозберігаючих технологій, заміну вікон, утеплення фасадів триста тисяч і, пере, і поставити їх на виплату допомоги на здійснення заходів з ліквідації наслідків пожежі, зсуву е, чи інших е, стихійних лих, а також збройної агресії Російської Федерації. Також додати п'ятсот тисяч, які виділені на ми-, на минулій сесії, у виплату одноразової допомоги, п'ятдесят тисяч виплату матеріальної допомоги сім'ї, яких народилося троє і більше. У нас таких дві сім'ї.
За ці два питання порядку денного депутати проголосували. А от розпорядження щодо розподілу коштів на придбання шкільних автобусів у заклади області не підтримали. Це питання порушили двічі, а згодом його й зовсім виключили з переліку.
дев'ятнадцять шкільних автобусів, наскільки я знаю, має бути придбано і відповідно передано територіальним громадам. Проте, на жаль, ми вже в чергове, і сьогодні я знову запитав представника департаменту освіти, чи є вже той розподіл, і був якийсь такий колапс, тобто з однієї сторони розпорядження подали на затвердження Щодо співфінансування з територіальних громад на придбання шкільних автобусів, але самого розподілу немає. Тому, відповідно, знову ж таки, я вніс пропозицію, щоб це розпорядження не підтримувати, оскільки немає остаточного розподілу коштів на шкільні автобуси.
Усі питання та пропозиції, які депутати підтримали, уже незабаром будуть винесені на розгляд чергової сесії обласної ради.